Я дуже сильно люблю біле взуття. Так сильно, що і спала б у ньому, але не можу зрозуміти, чому у мене з ним щось не клеїться. Ніби ж і ходжу завжди дуже обережно, ніде не зачіплююсь, але чомусь за півгодини, годину ходьби воно у мене чорне. І якщо ви думаєте, що мене це зупинить завтра знову одягти білі кросівки, то звісно ж ні, тому що я завжди маю цьому рішення. Я уже поставила нагріватися воду, беру велику миску і дістаю свій улюблений кисневий порошок. Мені не потрібно його тестувати, адже я ним користуюся вже 2 роки. І я точно знаю, що завтра я вже буду знову у білому, гарненькому і свіжому взутті. І цей самий кисневий ековідбілювач я використовую і для різних видів плям на одязі чи кухонних рушниках. І я навіть довго не чекаю, бруд виштовхується разом з піною. І ось до ранку кросівки висохнуть, і я знову піду до свого улюбленого господарства. А кухонні каструлі зі сковорідками, подивіться, який я знайшла в себе вдома скарб. Адже на такій каструлі я просто раз і назавжди покажу вам дію цього чудо-засобу. Жорстокий накип всередині каструлі, звісно, залишився, але навіть він відбілився. А каструля зверху, подивіться, та вона ж як нова. А ось для пральної машинки використовую кисневий еко порошок, який також справляється майже з усіма плямами. До речі, зараз ви можете придбати такий набір 2 кг порошку та 2 кг відбілювача всього за 590 гривень. Плюс ви навіть подарунок собі оберете. Ну а ссылку, де замовити, звісно ж, залишу для вас в описі під відео. Користуйтеся!